Доброго ранку, мої малята! Рада я вас усіх вітати. Наберем долоні сміху, кинем всім гостям на втіху, нашорошим наші вуха, щоб могли уважно слухать, і поплескаєм завзято, та й почнем наше заняття. А заняття у нас буде незвичайне і дуже цікаве. Діти, сьогодні я пропоную вам здійснити незвичайний подорож. Ми познайомимося з річчю, що несе для українців найвищу культурну цінність. Це найдорожчий скарб, що є не лише пам'яттю, а й часткою нашої історії. А для того, щоб дізнатися, про що піде мова, я пропоную розгадати ребус. Ну що, готові? Тоді починайте. Отже, ви вже здогадались, що ми будемо говорити з вами сьогодні на занятті про вишиванку. А що ж таке вишиванка? Вишиванка – це не просто одяг, а частина душі. Цей день не є офіційним, але відзначають його в третій четвер травня не тільки в Україні, але й за її межами. Українці та всі прихильні до нас та нашої культури люди. Вперше це свято відзначали у дві тисячі шостому році. Тоді студентка Чернівецького національного університету Леся Воронюк запропонувала своїм одногрупникам прийти на заняття у вишитих сорочках. Ініціативу підтримали і викладачі, і студенти всього навчального закладу. А надихнув її до цього Ігор Житарюк, який регулярно вдягав вишиту сорочку на заняття. Кілька років свято відзначалося тільки в стінах університету, але потім та, ця традиція поширилась і по всіх інших містах нашої батьківщини – України. Національне вбрання популярне не лише в Україні, адже українські дизайнери успішно експортують вишиванки за кордон, де такий вид одягу дуже подобається. З традиційного класичного українського вбрання утворилися різні модифікації.
В магазинах можна побачити вже вишиті сукні, піджаки, костюми, шорти і навіть купальники. А зараз я вам пропоную з поданих зображень знайти вишиванку. А зараз подивіться, чи правильно ви знайшли вишиванку. А зараз нам потрібно ще визначити, що потрібно для вишивання. Подивіться уважно на зображення і подумайте. Якщо ви відповіли так, як я, то тоді ви молодці. Отже, нам потрібно для вишивання ножиці, голка, нитка та п'яльця для вишивання. Українська вишиванка – це не просто святковий одяг. Споконвіку сорочка, вишита мамою або дружиною, вважалася потужним оберегом від нещастя. Кожен стібочок на вишиванці зберігав у собі любов і тепло рідної людини. Розрізнялись три види візерунків. Це рослинний, довгий час втілювали сімейне щастя, молодість і красу. І на вишиванках ми можемо побачити дерева, кущі, траву, квіти, листочки. А також тваринний. Це символи вишивали, щоб забезпечити власнику сорочку щасливий шлюб і довге життя. В цьому виді візерунки ми можемо зустріти на вишиванці тваринний світ. Геометричний вид візерунків – це володіють захисною енергією. Такими візерунками позначали природні явища. А також ми можемо побачити лінії, крапочки, геометричні фігури. Вишивання одягу – давня традиція нашого народу. Вишиванку вишивали різними кольорами. І зараз ми з вами визначимо, який колір що позначає.
Червоний колір у вишиванці символізує любов до людини, життя, енергію сонця та радість. Білий колір – це символ невинності і оберіг від нещастя та лихого ока. Синій колір ниток у вишиванці символізує символ неба і води, звільнення від недуг і душевного спокою. Символ меду і пшениць, добробуту, достатку, багатства – це все відноситься до жовтого кольору. Чорний колір ниток у вишиванці позначає багатство і достаток. А зелений колір – це жіночий колір, колір усього живого. А зараз я вам пропоную визначити, яка ж наша вишиванка. Ну що, готові? Тоді починаємо. Будьте уважні. А подивіться і скажіть, яка ж наша вишиванка? Так, правильно, наша вишиванка кольорова. А зараз яка наша вишиванка? Так, вірно, вишиванка наша святкова. Ще яка може бути вишиванка? Так, наша вишиванка яскрава. А це яка вишиванка? Так, молодці. Ця вишиванка жіноча. А це яка вишиванка? Так, вона квітчаста. А тут потрібно трішечки подумати. Яка ж наша вишиванка? Подивіться на квіточку. Так, правильно, наша вишиванка лляна. Ну, а зараз подивіться уважно і скажіть, ще яка може бути наша вишиванка?
Так, наша вишиванка українська. Молодці! Ви вірно відповіли на всі питання. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, дітвора! До нових зустрічей!